Здорово всім! Обзор мої E60.
Була в мене парова машина, а я її продала, а за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Ой, музики мої, ви заграйте мені коваля, коваля, а коваль коваля через ножку валя, раз у раз, раз у раз.
Ну що, 2004 рік, стан машини просто шикарний. 530, 3 літра дизель на 218 кінських сил. Талінг. Що по колесах? <clears throat> 124 стиль. Так вони дивляться. Різно широкі. Спереді 8,5 дюймів, ззаді 9 дюймів. В чорному виконанні з синьою машиною, темно-синьою доволі непогано з'єдналося. По машині вже було виконано це спортивні дзеркала під М-стиль. Дивляться чітко, непогано. Чорна решотка радіатора, чорний значок. Фари робилися до мене, а попереднім власником. Погано зроблені, бо всюди стоїть вода, треба буде перероблювати. І як виглядає салон на пробігу 400 тисяч. До речі, автомобіль має 400 тисяч пробігу. Зараз висвітиться. 378 тисяч пробігу. Що ми маємо по салоні? Електродзеркала, складування, розкладування, задня шторка, підігріви сідушок, вентиляцію сідушок, сідушки спортивного виконання з боковою підтримкою, виконання салону дерево, на чорне на дереві. Довго шукав іменно такого дерева, бо я хотів саме таке дерево. Бо мені подобається велика мультимедіа.
Повна мультимедія. Два сабвуфера, музика дуже гарно виконана, дуже гарно звучить. Машина їде. Чи варто брати E60 в 25-му році на даний час? На мою думку, варто. Я працюю в автосервісі вже шостий рік. Бачу дуже багато автомобілів, ремонтую дуже багато автомобілів. Ну і скажу, виконання старих автомобілів німецьких набагато більше цікавіше і більш краще виконано, ніж нові автомобілі. До речі, розхід. Трьохлітровий дізельочок у нас бере 8,1 літра. І це ми їздимо ще тільки містом. Ну що, на цьому наш перегляд закінчено. Дякую всім, що виділили час. Вибачте, як щось не так, бо знімаю перший раз, це ж тільки пробую себе в цій сфері. Думаю, надалі буде краще. Підтримайте канал підпискою, якщо вам не важко.
Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. Била мене мати березовим прутом, щоби я не стояла з молодим рекрутом. А я собі стояла, аж кури запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли. А я собі стояла, аж кури запіли, на двері воду ляла, щоби не рипіли. На двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила. На двері воду ляла, на пальцях ходила, щоб мати не почула, щоби не сварила. А мати не спала, усе чисто чула, та й мене не сварила, сама такою була. А мати не спала, усе чисто чула, та й мене не сварила, сама такою була.